У більшості дітей з порушенням слуху порушена функція вестибулярної системи. У таких дітей спостерігаються розлади координації рухів при хотьбі. Коли порушене саме слухання, сприймання залежить від інших біологічних механізмів, таких, наприклад, як відчуття в просторі. Тому на заняттях ми намагаємося задіяти всі сенсорні системи. Такі заняття сприяють кращій концентрації уваги, зосередженості на виконанні дій, але основним є посприяти розвитку слухосприймання у дітей з порушенням слуху. Ми використовуємо різні вправи на розрізнення та переключення слухової інформації. Діти хочуть працювати в команді і виконувати спільну мету. От вони хочуть розвивати почуття успіху, в них є мотивація до досягнення успіху. Коли ми тренуємо м'язи і фізичний розвиток дитини, ми водночас активуємо центри в головному мозку, які сприяють стимуляції слухомовленнєвої функції. І тим самим ми розвиваємо слух у дітей, а відповідно і розвивається мовлення у дітей. Ми організували заняття так, що кожне заняття – це подорож Україною. У нас є і руханка для дітей, у нас є психомоторний розвиток, який ми теж частково задіємо українські пісні, українські рухи, українські завдання, які можна виконувати. Під час логоритміки ми вивчаємо і відстукуємо ритми українських пісень, а казка закінчується подорожю Україною.